Осії 12 розділ Єфрем оточив мене лжею, лукавством Ізраїлів дім. А Юда держався ще з Богом, і з святим був вірний. Єфрем пасе вітра і женеться за вітром зі сходу, неправду й руїну розмножує він кожного дня. Умову складають з ашуром, олива й несеться в Єгипет. Та в Господа з Юдою пря, і Якова він навістить з путями його, за ділами його йому зверне. Він в утробі тримав за п'яту свого брата, а в силі своїй він боровся із Богом, і боровся він з анголом та й переміг. Плакав він і благав він його. У Бетелі знайшов він його і там з ним говорив. А Господь Бог Саваот, його імення Господь. А ти через Бога свого навернешся, стережи милість та суд, і завжди надійся на Бога свого. Немов Ханаан, у нього в руці неправдива вага, любить він кривду чинити. І каже Єфрем: справді я збагатився, знайшов я маєток собі. У всіх моїх чинах не знайдуть провини мені, що гріхом би була. А я, Господь, Бог твій, від краю єгипетського ще в наметах тебе посаджу, немов за днів свята. І я говорив до пророків, і видіння розмножив, і через пророків я притчі казав Хіба беззаконня лишив Гілеад, і марнотою сталися лиш там, у Гілгалі приносили в жертву волів, а їхні жертівники, мов ті купи каміння на борознах пільних, і втік Яків на поле Арама, а Ізраїль за жінку робив, і за жінку отару стеріг. і через пророка Господь із Єгипту Ізраїля вивів, і пророком стережений був він. А Єфрем Господа гірко розгнівав, і тому його вчинки криваві, він лишить на ньому і поверне йому його сором.